Сполучені Штати, Південна Корея, Японія та інші країни світу уважно спостерігають за передачею влади у Північній Кореї, де в суботу помер багаторічний диктатор Кім Чен Ір. Лідером країни вже оголошений його молодший син Кім Чен Ин. Утім, якщо його батько провів 20 років у підготовці обійняти найвищу посаду в країні, то син мав на це всього кілька років. Достеменно вік нового лідера Північної Кореї невідомий, але вважається, що йому близько 28. Оглядачі висловлюють сумніви щодо здатності нового північнокорейського лідера керувати країною за умов економічного занепаду, нестачі харчів, зростання антиурядових настроїв серед населення і світової ізоляції. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Колишній лідер Північної Кореї Кім Чен Ір був найзагадковішим лідером світу. Він часто зривав міжнародні домовленості, посилюючи ядерну міць країни. Його смерть стала повною несподіванкою та шоком для багатьох корейців.
Наш генерал завжди працював на щастя людей, і саме це він робив у ту хвилину, коли помер. Він працював, подорожуючи потягом.
Новим лідером країни вже оголошений молодший син попереднього диктатора Кім Чен Ин. Лише минулого року Кім Чен Ір зробив свого сина чотиризірковим генералом, консолідуючи владу у руках своєї родини. Але аналітики кажуть, що перехід може й не відбутися так гладко.
The biggest question is, where does the military fit in? Does the military really support a 28-year-old man who we know to have little or no military experience, who is now suddenly elevated to a four-star general, becomes de facto the leader of the country?
Найбільшим питанням залишається позиція військових. Чи підтримують військові молодого чоловіка 28 років на посаду фактичного лідера країни? Адже ми знаємо, що він має дуже мало військового досвіду, і він раптом став чотиризірковим генералом.
Джей Ко очолює Корейсько-американський інститут в університеті Джонса Гопкінса. Він вважає, що на початку військові та родина об'єднаються навколо нового лідера та зосередять свої дії на зовнішній арені.
Ми побачимо військову риторику, можливо, кілька запусків ракет, речі, які вони можуть контролювати.
Some rhetoric and also missile launches, but things that they can control.
Я переконаний, що вони не хочуть розхитувати ситуацію під час періоду передачі влади, і вони, напевно, зроблять достатньо, аби переконати населення, що військова міць залишається пріоритетом.
I'm sure they don't want to get it out of hand during this transition, but they want to do certainly enough to show domestically that the military first policy is their priority.
Однак Маркус Ноланд, експерт інституту Петерсона, передбачає, що особливо на початку Кім Чен Ин матиме набагато менше влади, ніж мали свого часу його батько та дід.
He may have real trouble controlling the government. And so you may have elements that, for their own reasons, just to make money or to get access to new technology or whatever, that may go off and do deals that, in retrospect,
Можливо, йому буде важко контролювати уряд. Певні елементи почнуть переслідувати власні інтереси з метою заробити гроші чи отримати доступ до нових технологій, що може йти всупереч інтересам центральної влади.
І як уряд, так і населення, вважає експерт, будуть менш толерантними до ймовірних помилок молодого лідера країни.
the political system simply will not tolerate poor performance the way it did in 1994.
Мені здається, що політична система не миритиметься з поганим керівництвом, так як це було у 94-му році.
North Korea has gone through a really tough 2 decades.
Останні 20 років були надзвичайно важкими для Північної Кореї.
And I think the capacity of the people and the patience of the rest of the elite is just not such that he will be given enormous degrees of or margins of error.
Я думаю, що терпіння народу та еліти вичерпується. Думаю, що його помилки можуть йому дорого коштувати.
Отже, син, який набагато молодший та менш досвідчений, ніж був його батько, коли той прийшов до влади, почне керувати країною у значно складніших умовах, як всередині, так і за межами Північної Кореї. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».